Добрий день. Леслі Фрейзер був одним з найкращих захисників в історії ен еф ел. Після завершення кар'єри гравця він став тренером, і його команда виграла чемпіонат. Він працював з такими легендами, як Тоні Данджі і Енді Рід. Як він розповів Тому Дірінгу, його ігрова стратегія завжди базувалася на принципах писання. Він легенда серед тренерів. Репутація Леслі Фрейзера є прикладом справжнього лідерства. Його поважають як за успіхи в захисті, так і за співчутливе серце. Фрейзер потрапив до зали слави університетського американського футболу, адже виграв Супербоул і як гравець, і як тренер. Після тридцятичотирирічної кар'єри в американському футболі він повернувся до роботи в ролі нового помічника головного тренера Seattle Seahawks. Тренере, я зобов'язаний поставити генію захисту запитання. У поточній лізі ви робите акцент на передню чи задню лінію захисту? Я грав у другій лінії в одному з найкращих захистів, але все починається з передньої лінії, з фронту. У Чикаго у нас був чудовий фронт. Ці хлопці зараз у залі слави. І сьогоднішня ліга нічим не відрізняється від тієї. Якщо зміцнити передню лінію, стануть сильнішими і друга, і третя. Я переконаний, що надійний фронт покращує всю гру. двадцять п'ять років на посаді тренера в ен еф ел. Що привело вас до Сіетла? Мої стосунки з Майклом Макдональдом. Ми з ним працювали разом у Балтімор Рейвенс. У нас склалися хороші стосунки, і ми продовжували підтримувати зв'язок. Отримавши посаду головного тренера в Сіетлі, він зателефонував мені і запитав: «Леслі, ти допоможеш мені?» Я дуже поважаю і люблю Майка. Я відчув, що це правильне рішення на цьому етапі мого життя, і прийняв його запрошення. Ви пропрацювали тренером тридцять п'ять років, а потім взяли річну відпустку. Як змінилося ваше життя, коли ви перервали звичну рутину? Коли займаєшся чимось так довго, як я, то, безумовно, бувають складні моменти. У мене залишилися деякі проєкти з ен еф ел, які дозволяли не втрачати повністю зв'язок з футболом. Зробивши паузу, я отримав можливість стати ближче до Господа. Я зміг зайнятися тим, на що раніше не вистачало часу. Я побачив, як живуть інші люди, і зрозумів, що світ не обертається лише навколо американського футболу. Це був у багатьох сенсах чудовий відпочинок. Яка роль помічника головного тренера? Багато команд наймають молодих головних тренерів, яким потрібен досвідчений наставник, здатний дати поради і допомогти вибудувати стосунки з гравцями. На позиції головного тренера ти як директор більше працює над стратегією і загальним баченням, а в деталі роботи з кожною позицією занурюються помічники. Я вважаю, що зможу допомогти Майку налагодити налагодити хороші стосунки з нашими гравцями.
Like a lot of professions, coach, when one role has to take a backseat to a primary, how difficult is it to embrace a selflessness in an arena that rewards high success?
У всіх професіях перехід з головної ролі на другорядну може бути непростим. Наскільки важко це далося вам, особливо у світі, де насамперед цінується успіх? Цікаво почути. Це чудове запитання. Така позиція підходить не для всіх, адже тут ти стаєш слугою. Коли працюєш координатором, ти безпосередньо пов'язаний з усім, і люди асоціюють успіх гри з тобою. Але в цій ролі доводиться залишатися в тіні, потрібно бути готовим до цього. Я вдячний, що Бог відкрив для мене ці двері. Як відсутність батьків позначається на досягнення гравців і тренерів?
Performance.
Часто тренер стає для гравців фігурою батька. Я був одним з тих, хто виріс без батька. Я розумію багатьох наших гравців, які не бачили прикладу справжнього чоловіка. Мене виховувала бабуся, і вона справила величезний вплив на моє життя. Ми, тренери, повинні бути гідними лідерами і розуміти, що це не просто роль. У нас є можливість впливати на гравців і на їхнє життя у вічності.
What can society learn, coach?
Чого можна навчитися у групи людей, які в єдності і розмаїтті прагнуть до однієї мети? У нашій команді збираються люди з різних верств суспільства, і вони не завжди схожі. Але ми повинні бути єдині в нашій меті. Я сподіваюся, що в Сіетлі будуть не лише перемоги і поразки, а й розвиток людей. Христос помістив мене на це місце змінювати світ заради Його царства. У мене є унікальна можливість впливати на людей. І саме на цьому я роблю акцент. Саме цьому я присвячую своє життя.
How does biblical wisdom
Як Біблія допомагає вам наставляти інших у тренерській роботі?
to help coach others?
Усе базується на моїй вірі в Писання. Це означає, що я маю щодня перебувати в Слові, бути в молитві, у стосунках і підзвітним. Віра в Біблію – це основа, яка керує мною в моїх словах, діях та взаємодії з людьми.
Speaks of God giving you a refuge.
Біблія говорить про те, що Бог дає притулок.
What does that look like for you? For me, what I'm doing now allows me an opportunity to make a difference in somebody's lives, to impact people uh, for our Savior, where people may not remember some of your deeds, but they remember how you made them feel on a daily basis.
Що це означає для вас? Те, що я роблю зараз, дозволяє мені змінювати життя людей і приводити їх до Спасителя. Люди можуть не запам'ятати всіх твоїх вчинків, але вони запам'ятають, як вони почувалися поруч з тобою щодня. Вони можуть не запам'ятати всі твої слова, але запам'ятають твій вплив.
They may not remember some of the words that you had to say, but they remember the impact that you had.
Ось заради цього я і займаюся цією справою.
But doing it for this reason, Tom, further the gospel.
Щоб просувати Євангеліє. Коли пам'ятаєш про головну мету, ти можеш по-справжньому впливати на людей.
Because you keep that in mind and realize what your purpose is, you have a chance to have a long-term impact.
По-справжньому впливати на людей. Коли він сказав, що його життя не обертається навколо футболу, Террі засміялася.
Коли ти з Грін-Бей, усе життя обертається навколо футболу, незалежно від пори року.
І сьогодні ми бачили похмурі обличчя фанатів.
Так.
Як думаєш, як це впливає на культуру? Поколіннями батьків не було вдома. А тепер, коли обом батькам доводиться працювати, їх теж немає поруч.
Так і є. Не так давно психологи заявили, що мати виховує дітей, а батько допомагає їм стати чоловіками чи жінками. І коли цього немає, дуже добре, коли хтось може прийти на допомогу на важливому етапі життя і допомогти стати чоловіком чи жінкою. Це дуже допомагає.
Леслі Фрейзер сам пройшов через це.
Так.
Інший тренер став для нього фігурою батька. Мені сподобалося, як він сказав, вони можуть не запам'ятати все, що ти говорив, але вони пам'ятатимуть, що ти був поруч. Присутність найважливіше. Люди часто говорять про якісний час. Справа не в якісному часі, а в самому часі. Я так вважаю.
Іноді я бачу відео, як діти на концертах не знають, чи будуть їхні батьки у залі, і вони виходять і починають шукати їх очима. А коли помічають маму чи тата, у них одразу все стає добре.
Так, це правда.
Ви помічали це?
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна.
Суперкнига – це вибір нашої родини.
Елейна щодня мусить носити важке відро. У неї не було вибору, навіть коли вона була вагітна. Її сім'ї потрібна була вода.
Елейна очікує на другу дитину. Вона живе зі своїм чоловіком і п'ятирічним сином у сільській громаді у Мексиці, де води дуже мало.
Воду доводиться носити здалеку. Сорок хвилин шляху в один бік і стільки ж назад. До вагітності я носила велике відро. І, звісно ж, ми думали, що так буде завжди.
На жаль, вода, яку вони приносили, була непридатна для пиття.
Наш син захворів на діарею, його іноді нудило. У нас теж були болі в животі. Я боялася давати синові воду, тому що в разі чого у нас немає грошей на ліки.
А ще Елейна боялася, що погана вода може вплинути на ще ненароджену дитину. Її чоловік вирушав у двогодинну подорож на мотоциклі, щоб купити бутильовану воду.
Кожні кілька днів доводиться витрачати на це багато грошей. Ми не можемо собі цього дозволити.
Завдяки вам операція благословення встановила системи для збору води в кожному з двадцяти шести будинків у селі Елейни. Кожен бак здатен вміщувати та очищати до п'яти тисяч літрів води. Нещодавно Елейна народила хлопчика і радіє, що у них є чиста вода для пиття та приготування їжі.
Тепер у нас вдома є чиста вода. Я п'ю її, коли хочу, і даю своїм дітям, знаючи, що у них не буде проблем через неї. Дякую вам, ви змінили наше життя.
There's no way to put a number on the value of clean drinking water.
Не варто недооцінювати важливість питної води. Ми використовуємо її, коли захочемо, підходимо до крана, відкриваємо його і п'ємо.
We use water for everything in this country. We open the tap, we turn it on, we just take it for granted.
Але у деяких місцях вода не просто непридатна для пиття, її взагалі немає.
But in many places, it's not only not drinkable, it's not available.
Завдяки вам ми можемо приходити на допомогу таким людям, як Елейна, і забезпечувати їх чистою питною водою.
And you make it possible for us to come right into the lives of families like Elena's, into communities like Elena's, and provide clean drinking water for everyone.
Це справді чудово. Діти більше не хворітимуть, бо брудна вода впливає на всіх.
It's such a relief. Their kids will not be sick. They won't be sick. Dirty water affects everybody in a family.
Це одна з тих речей, які ви робите, коли стаєте членом клубу сімсот.
That's just one of the things that you do as a seven hundred Club member, and we want to say thank you.
І ми хочемо подякувати вам. Ви не уявляєте, як сильно змінюєте світ.
You have no idea what a difference you make.
Ми хочемо, щоб ви брали участь у всіх наших проєктах.
But we want to invite you to be a part of everything that we're doing. And some of you have joined already.
Деякі з вас уже приєдналися до нас, а інші поки ні.
Some of you have not joined. We want to encourage those of you who have not joined yet to go to your phone and call today to become part of the army of people who are reaching out to the world with God's love in very practical ways.
Якщо ви ще не приєдналися, зробіть це сьогодні і станьте частиною армії людей, які несуть у світ Божу любов. Ми чекаємо вас.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб сімсот». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. C B N Emmanuil. Джону Бартону здавалося, що його слова ось-ось вибухне. Його доставили до лікарні і вже за кілька хвилин підключили до апарату життєзабезпечення. У Джона виявили рідкісну хворобу, що вражає мозок. Лікарі попередили, що ймовірність летального результату становить дев'яносто відсотків.
Будучи пастором успішної церкви, Джон Бартон не міг дозволити собі захворіти, але незабаром усе змінилося.
And I felt something in my throat, like a lump or something.
Я відчув у горлі щось схоже на грудку.
So when I went to the restroom, I, I, I spit it out.
Коли пішов до вбиральні, то виплюнув її.
Um, it was a gulp of blood.
Це був згусток крові.
Even then, it took five days of debilitating fatigue, fever, and chills before John went to the doctor.
Протягом п'яти днів Джон страждав від слабкості і лихоманки, перш ніж вирішив звернутися до лікаря.
In fact, he went to three, including a trip to the E R.
Він відвідав трьох фахівців і навіть побував у реанімації, але причину так і не змогли знайти.
But no one could find a cause. I had just come from traveling out of the country.
Я щойно повернувся із закордонної поїздки.
I just started thinking, hope I get in contact with someone that was sick or what have you.
Думав, що, можливо, контактував із хворим або підхопив інфекцію дорогою.
One morning at his twin brother Michael's home, John started throwing up.
Одного разу Джон перебував удома у свого брата Майкла, коли раптом у нього почалася блювота.
And it just started to progress, and then all of a sudden he just kept saying that his head is numb.
Йому ставало дедалі гірше, і потім він сказав, що відчуває оніміння в голові.
It felt like my head was about to explode.
Мені здавалося, що моя голова от-от вибухне.
And I said, call nine one one.
Я сказав: викликай дев'ять один один.
Feel right, call nine one one.
Мені погано, викликай дев'ять один один.
I felt too weak to pray. The only thing I had the strength to say was, God, help.
Я був занадто слабкий, щоб молитися. Єдине, що зміг сказати: Боже, допоможи, просто допоможи.
Just help. If I don't get the help I need, God, if you don't heal me, I feel like I'm gonna die.
Боже, якщо ти не допоможеш мені, не зцілиш, то я помру.
John was taken to Our Lady of Lourdes Medical Center in Lafayette, Louisiana.
Джона відвезли до медичного центру Our Lady of Lourdes у Лафаєті, Луїзіана.
By then, his whole body was numb. He couldn't talk or hear and was having trouble breathing.
На той час усе його тіло оніміло. Він не міг ні говорити, ні чути.
While doctors put John on life support, Michael started recording, believing for a miracle.
Йому було важко дихати. Лікарі під'єднали Джона до апарата життєзабезпечення, а Майкл знімав усе це, вірячи, що Бог створить чудо.
I wanted documented for the doctors to see, and I especially wanted documented for him to see whenever he got out.
Я хотів, щоб лікарі і брат побачили, як усе зміниться.
That was my hope.
Я сподівався на це і вірив.
That was my faith. After four days of testing and still no answers, neurologist Doctor Kevin Hargrave finally figured it out.
Минуло чотири дні, а у лікарів усе ще не було відповідей. Нарешті невролог Кевін Гардгрейв зрозумів, у чому річ.
Acute demyelinating encephalomyelitis, which is easier to abbreviate as A D E M.
Гострий розсіяний енцефаломієліт, або Г Р М.
Usually triggered by a viral infection, A D E M is a disease that causes inflammation in the brain and spinal cord, resulting in a host of problems, nerve damage, paralysis, and in severe cases, death.
Зазвичай він виникає внаслідок вірусної інфекції. Г Р М – це захворювання, що спричиняє запалення головного та спинного мозку. Воно може призвести до пошкодження нервів, паралічу, а в деяких випадках до смерті.
Запалена була вся стовбурова частина мозку Джона. На знімках видно, що запалення охопило всі відділи мозку. Це був найважчий випадок з усіх, що я бачив.
He pretty much said we just we give it a ten percent chance of surviving this.
Сказали, що шанс на виживання десять відсотків.
It was tough to swallow.
Мені було важко це прийняти.
It was, you know, it was, it was something I did not want to hear.
Я не хотів чути цього.
They treated John with anti-inflammatory drugs, hoping to at least keep him alive.
Джону ввели протизапальні препарати, щоб врятувати його життя.
At times he was aware, but still unable to move, hear, or communicate.
Іноді він приходив до тями, але не міг рухатися, чути і говорити.
I felt so helpless. I literally felt death.
Я був безпорадний. Мені здавалося, що я мертвий.
I feared and predicted that if he did have a prolonged survival, he would be likely depend on a tracheostomy and a ventilator.
Я боявся, якщо він і виживе, то йому доведеться жити з Ш В Л і дихальною трубкою.
Still, John, his family, his church, and now people around the world pray, believing for a miracle.
Однак Джон, його сім'я, церква і люди по всьому світу молилися, сподіваючись на чудо.
I may not have known it in my natural sense, but in my <laughs> spirit, my spiritual sense, I, I knew he was gonna come out.
Я сумнівався в його фізичному стані, але в духовному плані був упевнений, що він виживе.
Then, after one week in the hospital, he was able to move fingers a little bit.
І за тиждень перебування в лікарні він почав ворушити пальцями рук і ніг.
When a patient in his situation shows any degree of improvement, that's the best sign of further improvement to come.
Для пацієнта в такому стані будь-яке поліпшення – найкраща ознака майбутнього одужання.
My faith is just, <laughs> it's activated, it's, it's holding me up, you know, prayers that was going forth, 'cause I was needing it too.
Моя віра міцніла і підтримувала мене. Мені теж потрібні були молитви.
<laughs>
Дуже були потрібні.
With the help of a trach, John's lungs started working on their own.
Поступово легені Джона почали працювати самостійно.
Doctors also attached a voice box so he could talk and worship God.
Лікарі підключили йому голосовий апарат, щоб він міг розмовляти і молитися.
Oh, God, I know I've been healed by your stripes. About four weeks later, he was moved to a rehab facility where he continued to improve.
Вже за чотири тижні його перевели в реабілітаційний центр, де його стан продовжував поліпшуватися.
As soon as he rose out of that wheelchair, off that walker, <laughs> and he started walking again, I realized, okay, yeah, he's, he's gonna make a comeback.
Коли Джон встав з інвалідного крісла, взяв ходунки і почав знову ходити, я зрозумів, що він повернеться до нас.
Oh, yeah. Different doctors would come in. It's like, wow, you're a miracle.
До мене приходили різні лікарі і казали: «Ти чудо, ти чудо».
You're a miracle. Then after a month in rehab, John went home.
А за місяць реабілітації Джон повернувся додому.
I just was thanking God.
Я вдячний Богу.
Lord, I thank you for giving me a miracle.
Господи, дякую тобі за те, що подарував мені диво.
Lord, I thank you for your grace. In the past, honestly, I was a skeptic, even though I'm a Christian, but I'm no longer a skeptic.
Я вдячний за твою благодать. Раніше я скептично ставився до таких речей, хоча і був християнином, але тепер усе інакше.
John is still the pastor of Living Life Church and recently married Lori.
Джон служить пастором церкви «Живе життя» і нещодавно одружився з Лорі.
I'm just living with the peace and the joy and the sense of gratitude to be alive.
Тепер я живу в мирі, радості та вдячності за життя.
It has taken my faith to
Усе це підняло мою віру на новий рівень. Тепер я вірю в те, у що раніше не міг повірити.
I'm believing for things that I have never believed before.
Якщо Бог врятував мене від такого,
It's like, if God spared me from that, oh my God, I trust him.
я буду довіряти йому.
How God uses
Бог використовує навіть найважчі обставини у нашому житті, щоб показати, хто Він є, зміцнити нашу віру, підтримати нас, навчити довіряти Йому і спиратися на Його Слово.
in our lives about who He is, faith, strengthen us, believe. You know, that's the key to seeing God move in our lives.
Це ключ до того, щоб побачити, як Бог діє в нашому житті.
And so today we want to stand with you. I don't know what your need is, but I know you have one.
Сьогодні ми хочемо підтримати вас. Не знаю, яка саме ваша потреба, але знаю, що вона є.
And I know you've waited for this time in the show so that we might all pray together for whatever God's purposes are for your life.
Я знаю, що ви чекали цієї миті, щоб ми разом помолилися про волю Божу.
They're intentional. I can assure you of that.
Можете бути впевнені, Його воля є.
So we want to pray with you.
Ми хочемо молитися з вами і за вас.
For you. We want to believe for God's best.
Будемо вірити, що Бог зробить для вас найкраще.
I have a, a answer to prayer here from Diana from New Zealand.
Ось відповідь на молитву, яку нам надіслала Діана з Нової Зеландії.
She wrote and said, I was recently diagnosed with adhesive capsulitis, frozen shoulders in both shoulders.
Вона пише, у мене в обох плечах виявили адгезивний капсуліт або синдром замороженого плеча.
I've been in extreme, excruciating, debilitating pain for the past four months, barely getting any sleep and no relief from pain meds.
Останні чотири місяці я страждала від жахливого болю. Я не могла спати, і жодні знеболювальні не допомагали. Це був найгірший біль, який я коли-небудь відчувала.
It has been the worst pain I've ever experienced physically in my life.
тридцятого жовтня ми з чоловіком дивилися «Клуб сімсот» і були вражені, коли Гордон сказав «Ліве і праве плече.
On October thirtieth, my husband and I were listening to C B N and were astounded when Gordon said the following: the left shoulder and right shoulder, frozen shoulders are being healed.
Бог зцілює від синдрому замороженого плеча». Ми знали, що це стосується мене, і я прийняла слово.
We absolutely knew this was for me and claimed it. I went to bed and astonishingly slept pain-free for the first time in four months.
Я лягла спати і вперше за чотири місяці спала без болю. Навіть зараз я не відчуваю жодного болю, хоча у мене все ще є проблеми з рухливістю, я знаю, що зцілена.
I also have had no pain throughout today, nothing. I still have limited range of motion, but I just know that I'm healed and that full mobility will be restored.
Це дивовижно. Христос почув мій плач і відповів.
We are in awe to think that God heard my cries and prayers.
Це так прекрасно. Дякую, Господи, за це зцілення.
Is so reassuring.
Молімося про повне зцілення. А ось що нам надіслала Сью. У четвер я дивилася «Клуб сімсот». Террі отримала слово знання про те, що хтось зцілюється від тиску в носових пазухах, який впливав на вуха. Я страждала від цієї проблеми два роки і прийняла це слово для себе. Головний біль одразу зник, як і тиск у вухах, слава Богу. Мені дуже сподобалася історія Джона, яку ми щойно бачили. Його вкрили ковдрою, на якій були написані вірші з Біблії. Його покрили Словом Божим. Покрийте і ви себе Словом Божим і скажіть, як Марія сказала ангелу, «Нехай буде мені за Словом Твоїм». Нехай Його Слово стане плоттю у вашому тілі. Чудодійна сила Слова Божого може діяти у вас просто зараз. Господи Боже, ми проголошуємо цей чудовий вірш над усіма, хто дивиться зараз програму. Ти прощаєш усі наші беззаконня і зцілюєш усі наші хвороби. Господи, простягни свою руку, щоб творити чудеса і знамення.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось?
Ми проголошуємо ім'я Ісуса над усіма, хто зараз приносить до Нього свої потреби. Це стосується кількох людей. Рак простати. Ви боїтеся і тривожитеся. Бог торкається вашого тіла і зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса.
У когось з вас проблеми з лівою легенею у нижній її частині. Бог зцілює її зараз. Він очищає її. Там якась пухлина, але Бог зцілює її повністю. В ім'я Ісуса будьте зцілені. У когось погані показники ферментів у печінці, і лікарі не знають причину. Бог зараз зцілює вашу печінку.
У когось пухлина в пазухах. Вона настільки велика, що впливає на ваш зір. Бог зцілює вас. Пухлина почне зменшуватися, і все стане так, немов її ніколи не було в ім'я Ісуса.
Амінь і амінь. На нашому YouTube-каналі ми розмістили багато контенту. Заходьте, дивіться історії зцілень і відповідей на молитви. І нехай ваша віра міцніє. А завершимо ми віршем з першого Петра. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Його ранами ви вздоровилися.